Слідчі Тернопільського управління Служби безпеки України скерували до суду обвинувальний акт щодо 53-річної жительки тимчасово окупованої Голої Пристані. До повномасштабного вторгнення вона працювала на різних посадах у місцевому будинку дитячої та юнацької творчості та у Голопристанській районній державній адміністрації. Після захоплення міста добровільно пішла на співпрацю з окупаційною владою та погодилась очолити відділ з питань освіти, культури, молоді та спорту.
Перебуваючи на посаді начальника відділу, вона активно впроваджувала у навчальних закладах стандарти освіти держави-агресора. Для цього обвинувачена використовувала свої владні повноваження, здійснюючи управління закладами освіти окупованого міста відповідно до вказівок і директив гауляйтера Херсонської області та його кураторів із Москви. Наразі Служба безпеки завершила розслідування протиправної діяльності зрадниці та направила до суду обвинувальний акт за статтею 111 зі значком 2 Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років.
Оскільки обвинувачена переховується на тимчасово непідконтрольній українській владі території, її оголосили у розшук. Тривають заходи щодо притягнення її до фактичної відповідальності, йдеться у повідомленні Служби безпеки України.